Мені пощастило видати багато книг. Не кожна фізично розвинута людина зможе їх і, і, і всі підняти за один, навіть і за два рази. І ось одна з тих книжок – це «Крізь павутиння з Московщини» про двох двоюрідних братів Кратів. Павла Крата, члена революційної української партії, і його двоюрідного брата, згодом генерал-поручника армії У Ен Ер Михайла Крата. Це на, на, на фотографії якраз на малюнку він, Михайло Крат, в день свого вісімдесятиліття. Дуже гарний, виразний такий портрет. І ось я написав дуже гарну передмову, яка, на жаль, актуальна і зараз, про те, якими діє методами Росія на Донбасі, як вона свою агресію подає як акт гуманітарної допомоги, і багато інших таких важливих речей, часом афористично висловлених, було сказано. І ось наприкінці цієї передмови я цитую Павла Крата. Той гнилий дух, писав він, яким відзначалася московська література, мене відразив від неї, і дякую Богові, що мало з того московського письменства читав. Я пишу, розумію на всі сто відсотків. І далі висловлююся так, що я вже багато років пропагую серед українців ідею повного, повної відмови від так званої високої культури і, і низької культури. І так гарно сформулював, я можу переказати, але я вам прочитаю. Так воно, ну, адже читаючи Льва Толстого, ми в цей же час відкладаємо в бік твори Лесі Українки. Читаючи Лермонтова, ми в цю мить відмовляємо собі в щасті пізнати творчість Олени Теліги. Гортаючи томики імперського поета Пушкіна, ми залишаємо на потім геніального поета-бранця Василя Стуса. Цей ряд безкінечний, адже за майже чверть існування нашої держави, ця книжка створена в тринадцятому році, відкриваються океанічні глибини української культури, невідомі нам. І закликаю, спішимо пізнавати оці океанічні глибини української культури. Я дуже радий, що я повернув в нашу свідомість імена братів Кратів, які не тільки словом, а й зброєю виборювали нашу незалежність.